Давати. Жук. Тримай на Ліончику палку. Кумішаня, привіт, Вадим. На ще тобі тичку. Все, сейвимося. Привіт, екстернал. Зараз, зараз я покажу, Діма, тобі. Там, до речі, прога буде, якщо що. Проджетка 46. Ага, і назад поїхав. Шарить. Шарить, що зараз прострілювати будемо. Привіт, Саня. Угу. Коник світиться. От підтискати не сильно щось є бажання в мене, чесно кажучи. Відчуття, що вони зараз поїдуть тут. Ну, є таке відчуття. От і 4 там щось хоче. Так, буде виходити він чи ні? Так, поки фармим його. Фармим далі. Ой, що за лаг. Ну, 2К вже є. Рахунок 0-0. Брати шпатика за 10 голди, якщо на топах, на десятках в тебе 3К плюс середньої шкоди, то бери. Все, там ніби 277 порвався. Ні, не порвався. Не порвався, стоїть. 277 актор. Та ні, чого. Нормально все. Так, ну, теоретично можна підтиснути, але мені не подобається те, що там такі танки з баштою хороші. Об'єкти 277, коник, поляк, такі потні танки. А це блайнд. А це блайнд. Ви поняли, куди він? Тобто він блайндонув не під камінь, а він блайндонув, типу, сюди далі. І вгадав. Ну, гарно заблайндив. Гарно, питань нема. Так, стоїмо, поки не рухаємось. Так, а ну давайте тут під калібр завантажимо оптичку. Ну, їх тут дуже багато. Їх прям тут дуже багато. Так, напевно, не знаю, чи міг я добити це. О, є 3 КД знову, є 4. Так, заходить.
А поки фармим. Вікерс підтискає. Ну, Вікерса ніби закриють. Підколи заряжу. Нормально. <clears throat> Снарядів багато тут, да. Дякую, Борисович, за подарунки.
Андрій, 50 гривень. Добрий вечір.
Даров. Привіт, Андрюха. Треба її 4 добити. Дякую, Андрій. Привіт, привіт, привіт. І ввечері в Андрюхи є можливість дивитися, супер. Слухайте, тут десятка може бути чи ні? Чи мені здається? Мені здається, чи тут 10к може бути в теорії. Да, Юра, зараз я поясню, де буде прога. Зараз я поясню, де буде проджетка. Зараз Юра 703 продається, варіант 2. Зараз я поясню, де буде прога. Я боюсь, щоб мене не заблайндили. Помста за блайнд, да-да-да, я його додушив. Телкамі привіт, даров Валентин. Ку. Я вже відсвітився, все, треба їхати. Ну, до десятки не додавлю, напевно, цей бій. А Юра казав 11 дати. А тут десятку тяжко. ХП нема, бачите, той блайнд зарішав сильно. Зараз би я агресивніше відігрував. Але не можу, бо ХП нема. Ну що ти зробив на поляку? Просто ХП віддав.
Ну. Забирають, не дають. Ні, 8200 тільки. Давай фугаси спробуємо. Блін. Бач, куди він тікає. Блін. Ех, 9500. 9560. Привіт, Алінка. Не дожав, капець, прикро, як прикро. Привіт, Іван. Здоров, Денді. Де ти 703 бачу? Привіт, Семен, зараз покажу. Привіт, Віктор. Покажи оборудку на 60 ТП. Досилач, стабілізатор, турбіна Т3, досилач, турбіна Т3, закалка. Ну, перший бій. Перший бій на 9500. Як вам? Нормально? Так, показую.